Проєкт ментальної мапи Коломиї – це спільний проєкт міського управління культури і туризму та подружжя митців-урбаністів Яковлевих із Харкова. Вони вже майже рік мешкають у місті над Прутом.
Коли ми зрозуміли, що ми оселяємося в Коломиї і будемо тут, вирішили, що треба трохи познайомитись, як тут іде розвиток урбаністики, як з архітектурою, тобто ну, те, що нам близько, те, що нам подобається. От, тому познайомилися з Мар'яною і стали обговорювати, що ми можемо, як ми можемо допомогти місту, як ми можемо бути дотичні до його розвитку.
Зі слів керівниці міського управління культури і туризму, спочатку зробили велике опитування за участі туристичних гідів і музейників, щоб визначити улюблені місця коломиян та гостей міста.
Тут відображені всі ті місця, які більш найоблюбованіші туристами та мешканцями нашої громади. Тут навіть ще є порожні місця. Якщо у нас будуть з'являтися якісь додаткові локації, які стануть облюбленими, то ми їх будемо сюди додавати.
Була обрана навмисно така стилістика наївна, більш дитяча, більш така якби грайлива, для того, щоб у спостерігача, у людини, яка тут знаходилася, не було відчуття, що це щось монументальне, що це щось назавжди. І багато, як ви бачите, вільного місця дозволяє ще дописати або домалювати щось. Все ж таки ментальна мапа складається за враженнями.
Зі слів авторів, на більшості локацій творці ментальної мапи побували особисто. Серед них вже чимало стали улюбленими. Працювали над створенням муралу майже п'ять місяців. Творчою частиною займалася здебільшого Тетяна. Чоловік допомагав з технічної сторони.
Спочатку заповнювали, тобто брали інформацію, складали цей маршрут, доповнювали його, ну, від себе доповнювали там, і якісь з'являлись вже навіть тоді, коли вже почали малювати. Малювали ми два тижні. Приблизно кожен вечір ми так приходили по дві, по, по дві, по три годинки малювали. Помічник був інколи з нами, інколи, <laughs> інколи залишався вдома, але так ми завжди працюємо, беремо дітей з собою на всі наші заходи.
Подружжя Яковлевих та міське управління культури і туризму планують створити ще кілька спільних ініціатив. До слова, харків'яни в рамках авторського проєкту «Містограф» випустили газету, присвячену столиці Покуття. Також вони розробили футболки, шопери та поштівки з власноруч створеними ілюстраціями. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».